Бюджетний догляд за волоссям з оцетом. Давайте пробувати. По правді скажу, мене підкупила ціна, ну і плюс в моєму графіку прийшов час миття голови. Ну і для нікого не секрет, що оцет – це старий метод розкішного волосся, тож давайте провіримо це.
Ну і
Step one. Наносимо шампунь. І так, він справді пахне оцетом. Як заявляє виробник, в складі є яблучний оцет, А Х кислоти та пробіотики. І ще величезний плюс, він дуже-дуже піниться. Я обожнюю такий догляд. Після нього шкіра голови та волосся скрипить, як чиста тарілка. Я особисто фанат такого ефекту, відчуваю, що голова дійсно чиста. Якщо ви фанат такого ж, то вам сподобається. А після шампуню забрала зайву вологу, нанесла кондиціонер та потримала п'ять хвилин. І вже останнім етапом буду наносити термозахист. Він, до речі, має дуже круту текстуру, яку я дуже люблю, таку трішечки олійну. На кінцях створюється такий ефект ламінування і дуже легко прочісується.
ну.
Після усіх маніпуляцій та сушіння у мене вийшов дуже крутий об'єм та зовсім не обтяжене волосся.
Ся.
Відверто, я дуже задоволена і не очікувала такого результату від бюджету. Одним словом, хто шукає ідеальний